Панове, привіт! З того моменту, як я спіймав Робіна Ван Персі, мені дуже захотілося будувати команду, яка буде мати більш звичний вигляд, тобто без дівчат в атаці, незважаючи на те, що це просто мета в FC 26. Та й взагалі, награвся я вже з Клаудією, Піною, Айтаною Бонматі, вони дуже довго в мене, тож до побачення. Ну і по дорозі я вирішив ще й відмовитися хоча б на деякий час від 4-4-1-1 та 4-5-1, з якими грав останнім часом і ну вже трохи наївся. Того, коротше, захотілося щось позмінювати, можливо, Сталкер надихнув ще й по дорозі до змін. EA теж не дали мені сумувати, а підкидували нові карточки мені в клуб. Спочатку кілька днів тому мені влетіла одна класна Ліга Чемпіонівська карта в нагородах, а тоді після серії матчів, ну зараз побачите. Ну що, Саліба, Мбаппе, де ви? Щось зелене? Непогано. Все-таки француз заїхав під французький мотивчик, бо ні. Ну, тут, може, щось не можна замутити, га? Зараз я подивлюсь, що на плейстайл, у нього там якась трошки цікава карта була. 195 тисяч на ринку. Він ще й ленгті, 189 сантиметрів. Як воно має рухатися, скажіть мені. Тікі-така є, press proven technical, немає. Low driven, немає incisive, але в перспективі це може бути. Бо це карта динамічна. І знову без промо, але знову walkout. О, Барса, Барса! З Чавінгою буде Барса. О, Хансен! У! Бляха, я ж тільки хотів собі грати без дівчат, EA Sports, що ви робите? Ану, продавайся. Продавайся, бо я хотів грати з чоловічими складами. Бляха, не продається. Untrade, я в шоці. Ну вам би мої проблеми називається. О-о-о-о, щось новеньке. Щось там глюкнуло, щось цікаве було. Депортіво там? Ямаль! Ого! 89-й Ямаль і Інформ. От що воно таке цікаве було. Ага. Ага, Єрмай. Вау, який цікавий подвійний walkout. Дивися, рарний Ямаль 70к досі тримає. Я, до речі, зустрічав твіт ось цього Єремая, що він великий фанат серії ігор FC FIFA. Грав багато років, але цього року вперше не купив гру. Ну, напевно, вже футболіст великий, немає часу, щоб зіграти гру. Перший раз, каже, не купив гру і отримав таку карту. Бо карта реально виглядає прикольно, типу.
Скільки йому років? 2002. 20. А зараз ми підемо у Champions. Неординарним складом ми можемо забрати Францію, дати Іспанію, дати Раю і дати серію А. Spotify, як ти файно мені підбираєш Тієсто! Тієсто Карлос Куеста! Nice. Не типово? Хо, ще як не типово. Кайфово? Я сподіваюся, що кайфово. Бонні, Ван Персі, Парк, Пайшао, Карлос Аугусто. І цей чудачок щойно впав. Єремай Ернандес Кубас. Скільки в мене нових карточок тут виходить в складі, яких багато хто не бачив? 6. І 5 залишилося. Таких, з якими ми знайомі. Ну, Карлос Аугусто на масі, чесно кажучи. Подивимося, як він буде грати, ну. Бонні. Всі 4-3, 4-3, 4-3. Тільки Карлос Аугусто ще. 3-3. Всі по 3 зірки на вікфуті мають. Легенда є легенда. Він рухається як холодильник, але удари прекрасні. І вибір позиції теж. Нічого собі. Маскерано і Павлович. Теж цікаво. 4, 2, 1, 3. Бонні. Ну, до речі, статурою він менш масивний, ніж Ван Персі. Це цікаво. Він мені нагадує не те, щоб Овайрана, але рухається він на фінішері. Хо-хо! Непогано! Я хочу сказати, непогано. Нічого собі. Пайшау. Чимось Пайшау мені на Бруніньо так от по модельці схожий трошечки. Бонні. Бонні крутить. Під ударну. І ось він, finesse shot від Бонні. 1-0. Перший пішов. Чекай, то в нього золотий press proven, правда? Дайте ще м'яч для Єремая. Технічненький такий. Туди-сюди. Можна йому теж, до речі, фінішера кинути, щоб він став ще різкішим. По швидкості так непогано в нього. Ай, зле! Один о... Не один! Не один, пробачають мене, Байер. Що за захист? Що за захист? Оу! Бонні, як він зараз технічно прибрав під себе чисто лівим стіком цей move на золотому press proven і.
Боні тупо рве. Ой, гарно, Боні дає пасулю і Робін Ван Персі. Станіший, чого? Чи Камавінга зліва в захисті. Який романтичний склад. Ігор Невес! Боні! Nice! Лівою ногою дав, nice. Карлос Аугусто має досить прикольні відбори, такі агресивні. Видно, що у нього стати дефу, як для флангового захисника, дуже високі. Та не серйозний гол. Пайшау! 2-1. Несерйозний гол у відповідь на несерйозний гол. Молодець Карлос. Після відборів Карлоса Аугусто здається, що Хакімі взагалі м'ячі не хоче відбирати. Порівняно так. Ван Персі, гарна пасуля і Єремай 3-1. Ой, Шевальє, боже. Я би після такого сейву цього кіпера де ставив напевно до грудня. Серйозно. У мене була така фігня схожа, зараз скажу з ким. А, Поуп, Нік Поуп, я ж зібрав його СБЧ. І в мене він стояв до тих пір, поки йому не пробили удар низом, і він ногами відбив собі ворота, так як зараз Шевальє. З того моменту Поуп в мене вже не грає. Сісі Шеркі це 4-2-2. Цікаво. Рашфорд пройшов ту еволюцію і вже 89 удари. О, ні, але він біжить, що я вам скажу? Біжить. Нормально біжить. Це при тому, що фінішер. Ну після піни, ого, як відчувається по-іншому такий спринт. Єремай. Покрутили. І відскок. І Пайшау. Тарая, ти щось будеш ловити чи ні? Робін Ван Персі. За це його поважаю в своєму клубі. Оці удари. Тяне, тяне, захисничка, та ти що, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, тяни! Ай, Боні! Боні, Боні. Боні! Як ти то проштовхнув? Ти демоне ти?
Оп-оп-оп. Оп-оп, ліва. Не підвела, бо ні. Видич Томорі. Вальверде правий бек. Мастаунтуоно. Ого, хто такий? Робін Ван Персі. Ну, але ж вгатив, га? Молодчинка! Це був Єремай наче. А оце гарно. Це цікаво, треба розглядати цю позицію, якщо говорити про золоті finesse shot и. РМ фігня. Бо от Пайшао в ньому щось є. В ньому є іскринка. Можливо, ця іскринка — це золотий finesse shot. Дудек, Кембл, Ван Дейк. Три центральних півзахисники. Це якась 4-3-3. Руте. Федеріко сьогодні дістав разом зі всім Ліверпулем. Парк. Джейсунг. Парк. Парк. Парк Джейсунг! Ходи ж ти сюди. Як ти тут взявся? Був десь фол і Робін Ван Персі на позиції. Робін Ван Персі в дальню. Робін Ван Персі, але м'яч якось так закрутився занадто сильно. Він аж до серединки докрутився, просто там кіпер загуляв. І Пайшао, Пайшао набирає, там з ним Робін Ван Персі, Ван Персі, Ван Персі. Пайшао, під золотий finesse shot, Пайшао, чудовий удар! Як мені подобається, як ця команда живе на полі. Есьєн з Де Йонгом. Ой, маті, і Піна, звісно. Звісно, Піна. Давно не бачились, Клаудія. Та курва Ітана. Жан-Клод Папан. Nice. Пайшао! Мій Бруніньо! Хто ми леве Пайшао? І Серхіо Бускетс 2-1. Добре, добре, можна дотичок, можна дотичок, Боні, ліва не підведе, Боні! 3-1! Дуже добре. Робін. А. Оу. Боні. Боні! Веслі такий гарний там дизайн був. Опа, і Ша у нього теж є. Сіссі, теж моя легенда. Ой, от і швидкості проти Салаха не вистачило, ого. Ні, Рая, ні, та це що таке? Ну і Карлос в цьому матчі дістає по сраці.
Дай парк. А як парк зараз пустив то перехоплення, мені цікаво. Робін Ван Персі. А! Це гарне комбо, мені подобаються твої наміри. Ай-яй-яй, ото воно би зараз ще було. Ой, то Єремай там опинився, не пайшав. Курва, дав ту діру і нема блока. І 45 плюс, ну, ай. Пайшау. Мінус 2. Зле. Так. Не оф, кінець. 6-1. Нормально. Для половинки піде. 1-3. Слабонький, слабонький. Єремай. По грі відчували, що слабонький. Салах йому надавав по сраці. І то Салах. То ще не щось швидке. Таке, щоб дуже. Треба буде пошукати лінки для Бонні, бо він досить прикольний. 10-6. Ну, weak foot на 3 зірки, то, звісно, сумно. Але те, як він рухається лівим стіком, це прикольно. Він такий. Моделька відчувається broken. Шкода, що тут зірочки в нього не апаються. По ходу того всього. Витягує як може. Нормально колотить голи. Ну, не зграбний, ну не може дати пас трикутнику. Ну і що? Ті три позиції вліпимо, і Champions буде закриватися. Пайшао досить цікавий. 7-1. Його удари золотим finesse shot ом тримають в напрузі. Звісно, теж зірочка четверта на weak foot і була б приємна. Чи п'ята ще на фінтах. Але взагалі карта досить прикольна. Як для безкоштовної мені сподобалося. От мене там Рашфорд грає. Зазвичай. Пайшао з цими золотими finesse shot ами подобається. Буде видно. О, проштовхнули нормально. Нормально. Ого. Файно є. О, Фабіньо ще тут. Nice. Але він дерев'яний. Дали йому центрбека? Ну чого не дали? Тут я візьму собі за Роберту.
О, walkout. Чого не легенда? О, Хансен, дублікат. Як вам таке? <laughs> Ха-ха-ха. Оце прикол. У мене дві Хансен в антрейді. Nice. В костюмі? Ви бачили колись walkout у костюмі? Гра каже: чоловіче, повернись до дівчат. А я кажу, а я махав, у мене чоловічий склад. До дівчат повернемося, коли сісі мені апгрейднуть. Я взагалі такого walkout у не бачив. Ви колись бачили? Дублікат Хансен. Ну нормально, слухайте, фода. <laughs> 90-й рей. <laughs> Воно продається! То сезонні нагороди, що продаються. Грайте складами в задоволення в Champions і EA винагороджують. <laughs> Ха-ха-ха. Вау! Я думав, то дублікат on trade. А це трейдів наші 227 тисяч. До побачення. До 226 ловіть знижку на Black Friday. Можна вважати, що Champions я вже по нагородах отримав топову. О, walkout. Знову буде продаватись. Центрбек. Габріель. З Реалом Мадридським! Джуд Беллінгем. Не Віні, не Мбаппе, але Джуд Беллінгем. 90-й рейтинг. Цей, схоже, вже в антрейді. Та. Піна. Якась там малесенька йде. Мат'є. То що, EA Sports? Ще в Сталкера завтра, а? Дивіться мені. Щоб так кожного разу було. Ну і на цьому поки все. Сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє відео. Ви не забудете за вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.